Я не повернула гроші за курс, якого не було. Як так сталося? Давайте розберемось. А ви в коментарях пишіть, хто не правий і що б ви зробили. Пише мені дівчина, назвемо її Галя. Каже: хочу пройти навчання. Кажу, без проблем. Обговорили ціну, час, усе як завжди. Вона обрала оплату частинами від Монобанк. Так, якщо не знали, в мене є така опція. Оплата прийшла, день призначили, і от ближче до дати Галя пише: я не зможу приїхати, я за кордоном. Я пропоную перенести, знайти інший день, намагаюсь іти на зустріч. Але ні, вона каже: відміняйте і поверніть гроші. Ок, відміняю, але повертаю не всю суму, бо частину списав банк як комісію. Я вже її сплатила з отриманої суми і вибачте, але дарувати двісті дев'яносто гривень просто так не бачу сенсу. Галя почала вимагати повну суму, на що я відмовила, бо відміна була не з моєї вини. І взагалі, я завжди беру передплату, але цього разу не уточнила, тому ситуація така. Тепер питання, як би ви вчинили на моєму місці, хто не правий в цій ситуації, я чи Галя? Пишіть у коментарях, дуже цікаво, як ви бачите цю ситуацію.